Вітаю на телеканалі T V чотири «Провінційні вісті». Десять громад Тернопільщини отримало шкільні автобуси. Їх отримали ті громади, які на початку повномасштабного вторгнення одні із перших віддали транспортні засоби на допомогу східним областям та на потреби Зе Ес У. Відтак, аби забезпечити довіз дітей до навчальних закладів без проблем, Кабінет міністрів України виділив майже тридцять сім мільйонів гривень на закупівлю шкільного автотранспорту для Тернопільщини. Подробиці дивіться далі.
Аби забезпечити довіз дітей до навчальних закладів, десятьом тернопільським громадам передали нові шкільні автобуси. Перші автобуси отримали ті громади, які з початком повномасштабного вторгнення першими віддали транспортні засоби із своїх громад на допомогу східним областям.
Освітній процес має тривати, має бути кращим, забезпеченим для дітей. І, напевне, цей рік один з тих років, де найшвидше роздають. Ще не закінчився е, старий навчальний рік, а вже автобуси роздаємо на новий навчальний рік. І так би мало бути завжди. В минулому році ми планували закупити теж велику кількість автобусів, ви всі знаєте, але, на жаль, почалась війна.
Закупили автобуси за кошти держави та громад. На придбання шкільних автобусів для Тернопільщини з державного бюджету виділили майже тридцять сім мільйонів гривень. Відтак для закладів освіти Тернопільської області закупили двадцять один шкільний автобус.
Дані автобуси закуплені за державні кошти разом із співфінансуванням сорок відсотків з бюджету територіальних громад. Хочу зазначити, що цей відсоток є досить високий і громади все ж таки виділили дане фінансування. Це у сумі один мільйон двісті сорок тисяч гривень.
Лановецька громада на початку повномасштабної війни передали два шкільних автобуси на потреби Збройних сил України. Голова громади каже, тоді було важко перевозити дітей, адже користувалися послугами підприємців, а це помітно било по міському бюджеті.
Сьогодні ми, можемо сказати, п'ятдесят відсотків свого навантаження бюджетного знімаємо і якраз таки поставкою цього автобуса до нас в Лановецьку громаду.
Найближчими днями Тернопільська область очікує на ще одинадцять автобусів. Нещодавно із Фінляндської республіки транспорт отримали Шумська, Великодедеркальська та Саранчуківська громади. Міжнародну гуманітарну допомогу з Франції відправили у Вишнівецьку, Борщівську, Великогаївську та Збаразьку, а за гроші місцевого бюджету у двох територіальних громадах придбали три шкільні автобуси.
Головний біль, підвищений артеріальний тиск, тривожність – ці симптоми, на думку більшості, є лише наслідком стресу або перенапруги. Утім, часто такі симптоми свідчать про гіпертонічну хворобу, яка є причиною захворювань серця та судин, хвороб мозку чи навіть нирок. В Україні гіпертонічною хворобою страждає кожна третя доросла людина. І при цьому не вживає регулярно таблетки від тиску, бо вважає, що у такому випадку страждає печінка.
За словами кардіологів, унаслідок препаратів від гіпертонічної хвороби печінка скаже вам тільки дякую. На найпоширеніші запитання пацієнтів-гіпертоніків відповіла нашій знімальній групі лікарка-кардіологиня Лілія Бурковська.
Любе підвищення тиску сто сорок і дев'яносто і вище є підвищеним тиском, є гіпертонічною хворобою. І на це вже пора звертати. Якщо ми візьмемо статистику серед населення, то кожен третій, якому виповнилося п'ятдесят років, має гіпертонічну хворобу. А кому виповнилось шістдесят, то гіпертонічною хворобою страждає кожен другий пацієнт. І не має значення, чи ви раніше були гіпотоніком, чи ви мали нормальний тиск. І так, давайте будемо якось руйнувати ті міфи, з якими ви стикаєтеся щодня. Сімейний лікар призначила ліки від тиску, я їх поприймав два тижні, тиск знизився і більше не приймаю. Ну ні, гіпертонічна хвороба – це ваша подруга на все життя. І ви її маєте кормити правильними препаратами до ста п'ятнадцяти років. Постійно. Що скаже мені печінка, коли я приймаю ліки від тиску тривало? Ваша печінка скаже вам дякую. Тому що всі органи і системи, такі як головний мозок, серце, нирки і в тому числі і печінка, працює нормально, коли у вас тиск в межах сто двадцять, сто тридцять, сімдесят на вісімдесят. Ой, щось я приймаю ліки, і мене то високий, то низький тиск. Зразу кажу, неправильно приймаєте ліки, або не приймаєте їх зовсім, або приймаєте тільки тоді, коли підвищується тиск. Якщо ви прийняли ввечері ліки від тиску і зранку прокинулися з тиском сто двадцять і сімдесят, це говорить про те, що ви правильно приймаєте ліки. Ні в якому разі не приймати ліки тільки тоді, коли у вас тиск високий, тому що вам треба подвійну, потрійну дозу препаратів, щоб привести його до норми. До яких цифр знижувати тиск? Тиск треба знижувати сто сорок і вісімдесят і нижче. Як вимірювати тиск? Ну дуже просто. Зранку ви прокидаєтеся, заміряли тиск. Лягаєте спати, заміряли тиск. І ці результати тиску протягом двох тижнів ви маєте реєструвати на папері. Якщо цей тиск у вас піднімається більше, як сто сорок і дев'яносто, ви йдете до сімейного лікаря і виписуєте собі ліки від тиску. Коли ви відмітили високий тиск, ви випиваєте свою норму, а може і подвійну, лягаєте, приймаєте горизонтальне положення і чекаєте зниження тиску. За п'ятнадцять-двадцять хвилин зниження не буде. Можна, щоб пришвидшити результат, ви можете положити під язик. І тоді тільки через хвилин сорок шістдесят хвилин, тобто через годину, тиск у вас почне падати.
двадцять чотири години, сім днів на тиждень. Робочий графік дільничних офіцерів поліції. Вони завжди там, де потребують їхньої допомоги. У своїй роботі дільничні провідують пенсіонерів, працюють на випередження злочинів та правопорушень, пильнують за тим, в яких умовах проживають багатодітні чи малозабезпечені родини, спілкуються з місцевою громадою. вісімнадцятого червня в Україні відзначатимуть День дільничного офіцера поліції. Більше про його діяльність далі у сюжеті колег-правоохоронців.
двадцять чотири години сім днів на тиждень – робочий графік дільничних офіцерів поліції. Ці правоохоронці завжди там, де потребують їхньої допомоги.
Ця робота ведеться для того, щоб був порядок і спокій в громаді. Дуже важливо цю роль відіграє робота голови громади, робота якраз офіцером, дільничним офіцером.
Провідувати самотніх пенсіонерів, працювати на випередження щодо злочинів та правопорушень, знати, в яких умовах проживають багатодітні чи малозабезпечені родини, спілкуватися з місцевою громадою – це лише частина завдань, покладених на дільничного офіцера. вісімнадцятого червня дільничні відзначатимуть своє професійне свято.
Дільничний офіцер поліції в системі органів внутрішніх справ, в системі органів національної поліції є чи не найголовнішою фігурою, тому що в своїй діяльності ці працівники поєднують в собі і слідчих, і оперативників карного розшуку, і фактично дільничних офіцерів.
На території Тернополя та області працює сто п'ятдесят дільничних, тобто на одного правоохоронця припадає шість тисяч населення. Цієї кількості допів недостатньо, але дільничні виконують свою роботу та знаходять час для кожного.
Починаючи будь-від якої громади, закінчуючи великим містом обласного значення, завжди є дільничий інспектор. І навіть, я скажу чесно, заходиш в громаді в магазин і висить вас обслуговує дільничий інспектор. Це важливо, люди знають вас в лице. І величезна дяка за вашу роботу, за те, що ви є, за те, що ви служите для українського народу.
Хочу вам щиро подякувати від себе особисто, подякувати від всіх тернополян за вашу професійність, за вашу працю, за вашу готовність прийти на допомогу. Ви здобули найголовніше – це довіру і підтримку від людей, тому бажаємо перше це зберегти.
Хороший дільничний – це не лише поліціянт, який виконує поставлені завдання. Це психолог, порадник, слухач, співрозмовник і навіть людина, яка орієнтується в юридичних питаннях.
Дільничим офіцером поліції працюю уже шість років. На, тери... на обслуговуванні маю повністю всю Підгороднянську громаду, до якої, до якої входить сім населених пунктів. Люди даної громади звертаються до мене із різними проблемами.
Не можу сказати, що бути дівчиною в службі дільничого офіцера поліції є просто та легко.
Але в кожній службі є свої плюси та мінуси. Для мене це моя професія.
Хороший дільничний повинен знаходити спільну мову з дітьми, людьми середнього та старшого віку, порушниками та злочинцями. Це людина, яка повинна знати свою громаду, а також те, хто чим займається. За п'ять місяців роботи дільничні офіцери Тернопільщини склали понад дванадцять тисяч адміністративних протоколів, тисяча триста дев'яносто чотири з них стосувалися домашнього насильства, а сорок три кримінальних провадження щодо домашніх кривдників слідчі вже скерували до суду. Кожен третій злочин, вчинений на території Тернополя та області, розкривають дільничні.
Радий за вас, вітаю вас всіх. У вас все попереду реформація. Більшість дільничних будуть найближчим часом поліцейськими офіцерами громади. Беріть, будь ласка, участь у всіх конкурсах, ви достойні люди.
Від фаховості дільничного формується думка населення про нього та поліцію загалом.
Для потреб пацієнтів. чотирнадцять тонн курячого м'яса для більше двадцяти лікарень нашого краю передав волонтерський штаб «Українська команда». Лише в одному із медичних закладів для того, щоб прогодувати пацієнтів, потрібно близько дванадцяти кілограмів м'яса на день. Днями лікарні вже отримали свої посилки і більше розкаже наша Юлія Пацкай.
чотирнадцять тонн курячого м'яса для лікувальних закладів області передали благодійники волонтерського штабу «Українська команда». Таку гуманітарну допомогу для нашого краю доставили благодійники з Франції.
Це вже не перша допомога Тернопільщині. Завдяки братам Кличкам і їхнє спілкування в цілому світі, сьогодні весь світ ставить, підставляє плече Україні. І, зокрема, сьогодні приїхала ця допомога.
Гуманітарну підтримку днями отримали понад двадцять медзакладів нашого краю. Микола Люшняк каже, цього разу намагались охопити всю географію нашого краю і надіслати допомогу туди, де є найбільша потреба. Так лише в обласну дитячу клінічну лікарню доставили п'ятсот кілограмів курятини.
Ця допомога є надзвичайно важлива для нашої лікарні, оскільки у нас кожного дня на лікуванні, на реабілітації перебувають близько триста п'ятдесят дітей у всіх відділеннях. Тому у нас великі потреби для харчування діток. Тому ми щиро вдячні, дякуємо за допомогу.
Ще півтонни курячого м'яса отримала обласна клінічна лікарня. Щодня у медзакладі годують близько шістсот пацієнтів, які перебувають на стаціонарному лікуванні. Тож така допомога, зізнаються, вкрай необхідна.
Є різні раціони харчування, і ми відповідно до них будемо як кажуть, готувати страви.
Добова норма споживання м'яса на одного пацієнта – сто грамів, тож для приготування страв у медзакладі йде близько дванадцяти кілограмів м'яса на день.
З цієї продукції можна зготувати гуляші, можна додати до макаронів, до рису, до підливки. Тобто в нас вибір зараз є дуже великий. І буде і зранку, і в обід, і ввечері.
Волонтери української команди кажуть, зупинятись на цій допомозі не будуть.
Попереду є ще декілька машин, вони роз'їдуться по інших куточках України. Зокрема, зараз дуже багато націлено допомоги на Херсонську, Миколаївську область, де ми сьогодні бачимо, що в нас є катастрофа. Ми впевнені, що допомога буде поступати в Україну стільки, скільки потрібно.
Цінні документи, старовинні газети, особисті речі повстанців, набої та макети криївок. Усе це знаходиться в Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Там нещодавно відкрили зал історії Української повстанської армії. Серед інших експонатів у ньому знаходяться п'ять бідонів, які два роки тому знайшли на Бережанщині. Всередині бляшаної посудини зберігалися оригінальні документи збройного підпілля ОУН-УПА. Все це тепер доступно для перегляду відвідувачів музею.
Зал історії Української повстанської армії відкрили в музеї національно-визвольної боротьби нашого краю. Це військово-політичне формування діяло на Тернопільщині з тисяча дев'ятсот сорок другого по тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. У залі, присвяченому упівцям, зібрали їхні особисті та побутові речі, цінні документи, набої та радіоприймач.
Українська повстанська армія бере початок на Волині, а згодом поширилася і на наші галицькі землі, на, навіть на східні землі. Деякі загони діяли на Донеччині і навіть на Кубані.
Частина документів збройного підпілля ОУН-УПА містилася в бідонах, які знайшли майже два роки тому на Бережанщині.
Це інформаційні листівки, це заборонена література, це дуже важливим експонатом є альбом художника Ніла Хасевича, який сугубо працював в УПА.
Усередині бляшаної посудини також знайшли плащ-накидки повстанців, рацію, фотоапарат, вишиванку, нитки і шпильки. Сьогодні не всі знайдені речі представили у музеї. Деякі з них знаходяться на реставрації у Львові.
Таких експонатів зараз дуже мало. Всі ми знаємо, що вони були заборонені і що люди не зберігали таких речей, але так як вони знайдені, вони знайдені в лісі, і звичайно, що вони були дуже в занедбаному стані, вони були мокрі, вони були, працівники музею старалися їх Ну, просушували ми тут.
На експозиції є також макети криївок. Їх для музею виготовив громадський діяч Іларіон Пилипець. Один із макетів митець зробив за схемою оригінальної криївки біля села Жуків на Бережанщині. У ній свого часу переховувався від сталінських карателів референт Служби безпеки проводу ОУН, генерал контррозвідки УПА Микола Арсенич. На момент викриття криївки енкаведистами там ще перебувала його дружина, зв'язкова Романа Шухевича та охоронець.
Коли вони побачили оточення, звичайно, була спроба втечі, вони встигли відкрити люк і, і все ж таки не вдалося вибратися. Першим загинув охоронець. Для того, щоб не попасти в полон, він застрелив дружину, він застрелив зв'язкову, старався спалити, знищити всі документи, які були у криївці, і застрелився сам.
Також у кутку експозиційної зали встановили шафу одного з головних ідеологів боротьби за незалежність України Степана Бандери. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року вона знаходилась у Мюнхені на вулиці Цепелінштрасе, шістдесят сім. Сьогодні меблі у власності музею, на них презентували збірки бандерівських читань. Тернополян та гостей міста запрошують до музею, аби ще ближче ознайомитися з історією нашого краю.
Смакуємо кожну мить життя і дякуємо нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми маємо можливість просто жити. Спокійних нам вихідних, перемога вже близько.